Цей день сповнений емоцій, радість від досягнень, ностальгія за безтурботними шкільними роками та тривога перед новими починаннями. Кожен з вас, дорогі випускники, пройшов свій шлях, і сьогодні ми святкуємо ваші успіхи, вашу наполегливість і вашу готовність до нових викликів.
Сьогодні з рідною школою прощаються випускники. Це ті маленькі хлопчики і дівчатка, які одинадцять років тому, міцно тримаючись за мамину руку, боячись її відпустити, переступили поріг рідної школи.
Ми йдемо далі. Хтось із нас стане лікарем, хтось дизайнером, архітектором, учителем. Але в кожному з нас буде частинка цієї школи і частинка кожного з нас.
Зараз перед вами відкриваються багато стежин. Отож я бажаю вам знайти ту свою дорогу широку, щасливу, з Божою допомогою.
Ваше життя у ваших руках.
Впустіть у серце крапельку краси, без неї світ понурий, сірий, хай прибуває вам з роси й з води. Живіть в любові, доброті і мирі.
І пам'ятайте, що найцінніше – це шкільна дружба. Найцінніше – це шкільний однокласник чи однокласниця. Пам'ятайте це.
Ми з вами пройшли пандемію, коли маски закривали обличчя, але не серце. Ми з вами пройшли онлайн навчання, коли інтернет був єдиним провідником до вчителя. Ми ховалися з вами у укриттях, але водночас не ховали своїх мрій.
Шануйте хлібця, з ним батьків родина, благословляє вас як символ у житті, бо з ним живе й міцніє країна, хай з хлібом буде ваше майбуття.
І нехай для наших випускників доля стелиться запашними квітами, нехай вони поступають в найкращі вузи нашої неньки України, і нехай їхнє життя складеться так, як батьки їм забажають.